Усі ми звикли до стандартних металопластикових дверей, які майже всі однаково виглядають і, погодьтесь, уже набридли. Тому, якщо ви хочете замовити двері, але з сучасним дизайном, ми вам пропонуємо декоративні панелі МАСКО. Ці панелі додають дверям абсолютно нового вигляду і мають багато переваг. Використання таких панелей зменшує навантаження на стулку і петлі, а дверне заповнення важить 4-5 разів менше за двохкамерний склопакет. Панелі дуже міцні і витримують навантаження більше 300 кг. Вхідні двері із полотнами МАСКО є енергоефективними і відмінно зберігають тепло. Вони стійкі до деформацій та ультрафіолету. Ви можете обрати сучасний дизайн, різні конфігурації, скло та колір. Напишіть нам в коментарях слово «МАСКО», і ми відправимо вам більше інформації та розрахунок.